Усвідомлюйте вартість кредиту. Важливо ретельно зважити всі ваші варіанти, перш ніж приймати рішення про отримання кредиту. Коли ви підписуєте заявку на отримання кредиту, ви погоджуєтеся з усіма його умовами. Щоб рухатись вперед до кредиту, необхідно зрозуміти все, на що ви погоджуєтесь. Перед прийняттям остаточного рішення є сенс порівняти інші пропозиції щодо умов кредиту. Відсоткова ставка – це річна процентна ставка, яку ви будете сплачувати за кредит або за залишок заборгованості за кредитною карткою. Строк кредиту. Якщо строк позики збільшується, місячні виплати будуть зменшуватись, але загальна сума процентів, яку ви сплатите, збільшиться. Фінансові виплати – це загальна вартість позики, що виражена у валюті кредиту. Кредитний ліміт – це максимальна кількість грошей, яку ви можете взяти у будь-який час. Мінімальна місячна виплата – це найменша сума сплати кредиту, яку ваш кредитор визнає справедливою. Пільговий період – це кількість днів, яку ви маєте, щоб повністю сплатити по кредиту перед тим, як почне діяти відсоткова ставка. Переліміт і прострочка – це кількість грошей, які будуть з вас стягнені, якщо ви запізнитесь з виплатами або зробите несанкціонований овердрафт за кредитною карткою. Використовуйте наведені таблиці для порівняння загальної вартості позики або кредитної картки з трьох різних джерел.